Я подолала 32 години дороги до Австрії, щоб побачити місце, де з 79-го року безперервно виробляють Mercedes G-Wagen. G-Class Experience Center – це полігон площею понад 100 тисяч квадратних метрів, де інженери Mercedes тестують нові рішення, а клієнти та фанати можуть відчути справжню сутність G-Wagen. Програма включає трансфер, брифінг і кермування в умовах, максимально наближених до реальних. Асфальт, каміння, круті підйоми, бокові нахили, вода й болото. Тут на рівних випробовують дизельну, бензинову та електричну версію. І якщо ви скептично ставилися до електричного G-Wagen, він вас здивує. Одна лише функція G-Turn чого варта. Навіщо це все бренду? Щоб нагадати клієнтам: G-Class не лише про статус, він про спадок, витривалість і характер. Про те, що модель зберігає культові елементи і справді залишається stronger than time, що всередині центру символізує легендарний Amber Cube, перший G-Class 79-го року, законсервований у смолі та часі.